Всім доброго ранку. Так, дивіться, домкрати. Отакі домкрати. Домкрати не робочі. Під ремонт. Будуть коштувати двісті гривень за одну штуку. Отакі покажу ближче. двісті гривень за штуку. Всі з плунжерами, всі комплектні, але не робочі під ремонт. Може, якісь треба заправити, деякі поремонтувати. По двісті гривень. Далі. Сьогодні був день розпродажів. Отакі модульні фрези. Шостий модуль, восьмий модуль, шість з половиною, шість з половиною, четвертий модуль, п'ятий модуль. За все буде чотириста гривень. Ключики пішли такі. п'ятнадцять гривень, десять гривень, сорок гривень два патрона, ножниці сорок гривень, це продано. Клупи одна четверта дюйма, три восьмих дюйма і плашка. За все буде сімдесят гривень. Набор КМДшок та калібрів сто п'ятдесят гривень. Далі розетка п'ятнадцять гривень, десять гривень. Нові розетки, їх є багато. п'ять гривень. Такий наборчик. Таке. І кран робочий, повертаюся. За все разом буде п'ятдесят гривень. Мітчик один дюйм, одна четверта трубний, п'ятдесят гривень. Два манометра таких будуть двадцять гривень. Патрони по десять гривень. Такі індикаторні лампочки Т Л З три два десять гривень. Далі камні такі абразивні, їх є багато. тридцять два на двадцять п'ять на десять по десять гривень. І різці такі. Дивіться, по різцям розкажу вам. Такий різець. шістнадцять на шістнадцять, ВК вісім, довжина шістдесят міліметрів. Від десяти штук п'ятнадцять гривень, від п'ятдесяти штук дванадцять гривень, від ста штук по десять гривень за штуку буде. Далі такий електродвигун від стиральної машинки двісті гривень. двісті гривень за нього буде. В комплекті за двісті гривень до нього йде оце все. Все електроніка, все повністю. Так, далі. Є така стиральна машинка. Стиральна машинка працює, все повністю, але не працює віджим. Сказала так. За нею буде. Дивіться, зараз покажу вам. Тут і лейба. От, от така. За неї буде п'ятсот гривень. Все, пишіть на Вайбер. Вайбер нуль шістдесят шість дев'ять один один три два п'ять вісім. Подякую вам.